Ярославу Кузьмичу дев'ять років. Керувати дронами, каже хлопець, вчиться третій місяць.
Дрон сам стабілізується. Це дуже легко. Літати на дронах, робити на ньому класні трюки і дуже хорошо ним управляти.
Учень Дмитро Пеньківський розповів, як керувати в окулярах еф пі ві дроном.
Я бачу абсолютно те саме, що й на ноутбуці, але мене, на відміну від ноутбука, не відволікає нічого. Тобто я бачу ціль, <laughs> не бачу перешкод. Зараз я себе абсолютно впевнено почуваю. Перший раз мене трошки колихало, що, в принципі, нормальна реакція.
сімнадцятирічний Максим Пащенко пілотує дрон на симуляторі.
Пробував все від початку до кінця, від Лего, від Arduino. Все було, ну, більш неоднозначно в першому семестрі, в другому вже повністю вибрав дрони. Це зараз більш перспективно і тим більше, ну, скоро вісімнадцять років, треба готуватися.
Ігор Курко, керівник гуртка, вчитель інформатики, показує дрони, на яких навчаються діти. Чоловік каже, щоб навчитися керувати дронами в симуляторі, потрібно не менше сімдесяти двох годин занять.
Це телодрон ді джей ай. Він, стабілізація у нього горизонтальна, тобто найлегше ним керувати за допомогою телефону. Цей дрон, він призначений для фотозйомки, для відеозйомки. Після такого дрону ми переходимо до більш уже складніших еф пі ві-дронів. І це вже старші класи. Розповідається про анатомію самого дрона, з чого він складається, потім про пульт, калібрування пульта, потім повороти, різноманітні трюки. То керування тут дуже чутливе, і якщо дитина навчиться їм керувати, можна сміливо сказати, що він уже досвідчений пілот.
У гуртку навчається тридцять дітей з четвертого по одинадцятий клас, каже Володимир Васьківський, керівник закладу позашкільної освіти.
На сьогоднішній день у нас шість дронів. Плюс батьки теж зацікавлені, і окремі наші вихованці, здобувачі гуртків мають свої особисті квадрокоптери, і це чудово, вони приходять до нас, навчаються. Плюс закупили програмне забезпечення, це теж не дешево, закупили симулятори.
За словами Володимира Васьківського, окрім цього гуртка, в місті діє ще два, в яких тренуються керувати дронами дев'яносто дітей. У планах навчити вихованців складати дрони. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.